У житловому комплексі «Первоцвіт» на вулиці Лютнева завершили будівництво заключної третьої черги. Директор генпідрядної організації ПТБ Василь Карпенко наголошує, що це житло поєднує в собі доступність з комфортом рівня люкс.
Этот дом ничем не уступает домам бизнес-класса, у которых ценник зашкаливает за 50 тысяч гривен за квадратный метр. Вы, как новые обладатели жилья, построенного нами, будете иметь не менее комфортные условия в не менее хорошем доме.
Ще однією позитивною візитівкою «Первоцвіту» є повністю обладнана та озеленена прибудинкова територія. Благоустрій також окремо відмітив головний архітектор міста Вадим Парасочка.
Душа радіє, коли бачиш цю красу. Тож хочу відмітити довершене закінчення благоустрою прилеглої території.
Доглядає за якісним наданням комунальних послуг та чистотою території компанія ЖЕК-53 із сучасним обладнанням, висококваліфікованим персоналом та прозорою системою тарифів.
Спасибо вам огромное. Я желаю, чтобы в этом комплексе у вас было в каждой квартире радость, тепло, уют и любовь.
Враховуючи сучасну вартість тепла в оселях, будинки «Первоцвіту» спроєктовані з системою утеплення, що забезпечує комфортну температуру квартири як зимовими морозами, так і в літню спеку.
Вкладений будинок піноблоками, а потім ще утеплювач. І аж не віриться, що багато людей кажуть, що а ми за ту зиму включали опалення тільки 12 днів. І це, я думаю, що можна повірити, бо дім дійсно теплий, теплий, а літо буде прохлада.
Урочисту церемонію відкриття завершили давньою християнською традицією освячення нового житла. Володимир Косинський, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».